Привіт усім! Зараз я знаходжуся в Аврорі. Трішки подивимося, що тут за товари в нас є. Діди Морози по п'ятнадцять гривень. Шоколад молочний тридцять чотири, двадцять дев'ять чорний міленіум. Верхівки ще на ялинку є по дев'ятнадцять гривень. Свічка. Ще такі новорічні свічки по сорок дев'ять гривень. Свічки з ароматом марципан. Треба буде собі такі взяти. Як ви знаєте, я дуже люблю свічки ароматизовані. Ось такий набір кульок тридцять сім гривень. Такі різні гаманці п'ятдесят п'ять гривень. По сорок чотири ось такі сумочки маленькі. Ось в таких кольорах. Ось такі ще гаманці є. З такими малюнками вісімдесят вісім гривень. Такі ще гарні сукуленти є. шістдесят дев'ять гривень вони коштують. Ось такий кактус алоє, алоє вера. Такі свічки двадцять чотири гривні. Рожеві та сині. Така свічка троянда сорок чотири гривні. Ось така гарна тридцять сім гривень свічка. В таких баночках свічки п'ятдесят п'ять гривень ароматизовані. Такий гарний велосипед, така декорація тридцять чотири гривні. Така підставка тридцять чотири гривні. Така цікава шкатулочка п'ятдесят дев'ять гривень. Такі скриньки декоративні сімдесят чотири гривні. Такого різного кольору. Цікаві такі, такі дерев'яні. І гарний декоративний вазонок вісімдесят чотири гривні. Ось такі ялинкові гірлянди, прикраси двадцять чотири гривні. Ось такого плану. Такі зірочки і синього кольору. Кролик, іграшка м'яка. Такі гарненькі, сто сорок дев'ять гривень коштує. дев'яносто дев'ять гривень ось такі звірятка.
Такі стаканчики різного кольору по тридцять дев'ять гривень. Зараз тут по акції Рексона антипреспіранти. Також Нівея сімдесят дві гривні. Такі гелеві по тридцять дві гривні. Такий маленький фа сорок дев'ять гривень і більший шістдесят дев'ять. Крем для рук зволожуючий двадцять сім. Такий крем для обличчя дев'яносто дев'ять гривень зараз по акції. Чоловічі дезодоранти Old Spice вісімдесят вісім гривень. Такі сто тридцять дев'ять. Фарби для волосся двадцять дев'ять гривень ось така. Рябіна шістдесят дев'ять гривень. Ось така по двадцять дев'ять. Фарби в асортименті. Є за п'ятдесят дев'ять і шістдесят дев'ять ось такі. Так, рушники по сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят на дев'яносто. Ось такі от кольорів. По сто дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят на сто сорок. Ось такі різні кольори. сто сімдесят дев'ять гривень. Також сімдесят на сто сорок. Таких різних кольорів. Маленькі. сорок на сімдесят, сімдесят сім гривень. Та по тридцять чотири гривні такі маленькі. Такі рушники двісті двадцять дев'ять гривень, сімдесят на сто сорок. Ось таким малюнком.
Можна зняти з карти до шести тисяч гривень. Єдине, що для цього потрібно, на
Такі класні шорти жіночі сімдесят сім гривень. Такі м'якенькі, плюшеві. Також є е, штани жіночі двісті двадцять дев'ять гривень. Посуд, каструля з кришкою на два і чотири літра двісті дев'яносто дев'ять гривень так, такого плану. Сковорідки триста дев'яносто дев'ять гривень. Та ось такого сірого кольору. Турка для кави сто тридцять дев'ять. Є такі прикольні сковорідки. Смажити яйце.
п'ятдесят п'ять гривень коштують. Прикольна штука. Такі різні кошики. Вони підвішуються по двадцять дві гривні. Таких різних кольорів. Пальник до балона п'ятдесят п'ять гривень. І отакий пальник до балона також п'ятдесят п'ять гривень. Запальнички по сорок дев'ять. Запальнички шістдесят дев'ять гривень. Ось такі цікаві дев'яносто дев'ять гривень. Такі господарські щітки чотирнадцять. Такі сорок чотири. Ось така губка з тримачем двадцять дев'ять. Килимки цікаві сто сорок дев'ять гривень. Такий резиновий. Щітки для раковини двадцять чотири гривні. Також є різних кольорів. Отакий килимок вісімдесят вісім гривень. Вішак двадцять дев'ять. Шторки для ванни двадцять дві гривні. Така прикольна фігурка олень. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. На таких ніжках. Такі скатертини вісімдесят вісім гривень. Розмір сто на сто тридцять п'ять. Є в такому золотому кольорі та срібному кольорі. Серветка з мікрофібри шістдесят дев'ять гривень.
Прикрашаєш дім та ялинку, готуєш сюрпризи.
Ось така двохколір, двохколірна.
Аврора тобі в цьому допомагає та бажає втілити.
Рушник вафельний двадцять сім гривень. В таких кольорах по тридцять дев'ять. Такий контейнер на три і п'ять літрів п'ятдесят п'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень ось такі бокси на десять літрів. На вісім літрів бокси сто двадцять дев'ять. Ось такий набір контейнерів, там три штуки їх, п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять і на два літра, дев'яносто дев'ять гривень.
АВРОРА спільно з громадською організацією «Землячки» створив
Маленькі такі контейнери круглої форми по дев'ятнадцять гривень, кольори також в асортименті. І ось такі більшенькі на один і шість літра двадцять сім гривень. Ось таким дракончиком на один і три літри двадцять дві гривні. Є ще також з ялинкою. Ось такий салатник сто двадцять дев'ять гривень. Є гарне велике блюдо сто шістдесят дев'ять гривень.
п'ятдесят дев'ять. Ось таке овальне. Та сорок дев'ять такого плану. Такі меншенькі п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, вісімдесят чотири. Ось такої форми. Тарілки такого ніжного кольору. сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять більшенька. Такі салатники по сорок дев'ять. п'ятдесят дев'ять ось такий більший салатник. Блюдечко керамічне сорок чотири гривні. Соусниця двадцять дев'ять. Такі чашечки сімдесят сім гривень. п'ятдесят дев'ять. Такі по сорок дев'ять. Горщик для запікання сорок дев'ять гривень.